42-й день загартовування. Сьогодні у мене є серйозний оператор. Хто це? А ну кажи.
Дарусик.
Дарусик буде знімати. Ішов восьмий день весни. Сніжок. Ну ближче трохи підійди. Опа. Обливаємося.
Давай.
Красота. Всі загартовуєтесь і будете здорові і сильні. Знімай на мене, на мене знімай. І зніми ще людям, яка краса, зніми гори які. Які гори, приближ камерою.
От такі гори.
Все?
Все.